сто дев'яносто шостий день протистояння російській навалі. Ворог не припиняє обстрілювати Харків. Після опівночі пролунали вибухи.
Половину первого ночи ракетный удар по Харькову. Пока известно о прилетах в Немышлянском районе. По предварительной информации, там горят несколько авто и производственное здание. Еще несколько мест возможных прилетов проверяют спасатели. О жертвах или пострадавших на данную минуту информации нет.
Вже вранці служби швидкого реагування повідомили, що одна з ракет влучила в двоповерхову будівлю, загорілася автомийка, яка була поруч, пошкоджені кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю, попередньо без постраждалих. По області під обстрілом знову населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Харківського та Ізюмського районів. Є руйнування житлових будинків, господарських споруд.
Сьогодні близько четвертої години ранку зафіксували ракетний удар у місті Зміїв Чугуївського району. Ракета влучила в землю поблизу лікувальної установи. На щастя, ніхто не постраждав.
Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій за добу ліквідували наслідки трьох масштабних пожеж, спричинених обстрілами. Одна з них сталася у Харкові.
О пів на першу ночі рятувальники Немишлянського району виїздили на гасіння пожежі від ще одного влучання рашистської ракети. Цього разу вона влучила у будівлю автомийки, яка горіла на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь загасили за годину.
Тривають у Харкові і аварійно-рятувальні роботи у зруйнованих рашистськими ракетами будівлях.
Вчора до вісімнадцятої тривали аварійно-рятувальні роботи в п'ятиповерхівці, що у Київському районі. Нагадаємо, що там вогнеборцям вдалося врятувати трьох людей. Також верхолази Де Ес Ен Ес продовжували проводити рятувальні роботи у зруйнованому будинку друку, що у Немишлянському районі Харкова.
На жаль, цієї доби на Харківщині є поранені, повідомляють у штабі оборони.
Вчора внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району отримали поранення двоє людей – сорокап'ятирічний чоловік та сімнадцятирічний хлопець. У Богодухівському районі поранення отримали сорокаоднорічна та п'ятдесятиоднорічна жінки. Стан постраждалих легкий та середній.
Запеклі бої на Харківщині тривають. Ворог продовжує інтенсивно обстрілювати позиції наших військових. Збройні сили України завдають ударів у відповідь. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.